Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим Збройним силам України. От, рішив зняти відосик такий вечірній. На задньому фоні у нас курочки, все як в селі, все по красоті. Ну, більш за все, це курі для душі. Тобто в Лесі Петрівни, так як вони не стоять у нас як бізнес, а більш стоять, ну, щоб було своє яєчко і ну, деякі люди від цього получають задоволення. Так само Леся Петрівна, коли інкубує курчатку, вона получає від цього задоволення, за ними ухажує, випаює, ну а потім вони вже їй несуть яєчки. Так що старих курок ми вирізали. От, хтось сказав, не на часі, хто так робить, е, вирізає старих, ще неізвісно, чи е, молодіж занесеться. Так що ще молодіж поки не занеслася. От, але ми будемо, все буде добре. І зараз знімаю відео, он бур'ян у нас тут накиданий, тобто все як в селі, да? Тобто кидаємо, е, травичку кидаємо, морквочку кидаємо, бурячок кидаємо, але картоплі і всяку срань ми не кидаємо. Так що це більш за все не харчування, а це така розрада ку- ку- курочок, які в нашому господарстві на яйце, ну і півники підуть на юшку. Це більш так їх просто побалувати. От, тому що це як іграшка. Ну, от якось так. Ну, а ми зараз з вами підемо до тих курей, які у нас в господарстві, як бізнес, на яких реально ми заробляємо кошти. Що несучка в нас в господарстві, вона не стоїть як бізнес, але е, та кількість курей, яка була в нас, вона заробляла для того, щоб ми могли робити їм збалансований корм, тому що наші несучки їдять збалансований корм і несуться регулярно круглий рік. Так що для того, щоб гарно господарство е, велося і заробляло саме на себе, треба вперше навчитися рахувати, а не з неба брати, що там дорого корм чи там недорого, і знати, з чого ви його робите. Тоді тільки будете знати, якщо ви будете робити самі. Наша несучка, частково хтось на вулиці, хтось вже всередині, примітивний курятничок, убирається регулярно, дезінфекція робиться регулярно, ну і травичка рветься і кидається всяка єрунда. Але, в принципі, для бройлерів і для курей, які там на відгодівлю на короткий період часу, для того, щоб отримати хороший результат, потрібно хороший збалансований корм, умови, ну і, понятно, клієнт. Так що, друзі, зараз підемо і подивимося, що там у нас з бройлером. Бройлера у нас залишилося вже небагато. Розкажу, навіщо що ми це робимо і як, в принципі, ми його реалізовуємо. Можливо, для когось це Е, буде якоїсь хорошої такої інформації. От, хоч на це ми потратили вже дуже-дуже багато часу, і ми розпочинали із бройлера, і я так само тримав його для себе і розпочинав е, робити комбікорма. Ну, а тут у нас ось, бачите, перепілка. Будемо її вже розсаджувати по кліткам. На даний момент зараз не пам'ятаю, який у них день, але воно у нас коврики включені. Бачите, полягали воно як непонятно хто. Лампочки, правда, не включаємо. Е, перепілочка доволі напольним методом непогана, але вона ще не несеться. Так само комбікорм, бройлер, е, гровер, е, який у нас просто перебивається із гранули е, в таку крупку, і вони їдять, і водичка цілодобово. Е, цесарочки поїхали до Славіка і Фатімки Лаврентієвих. Ну, а ми ще йдемо далі. А далі ми прийшли куди? Далі ми прийшли до наших бройлерів. Це одна із пташок, яка в моєму господарстві, в нашому господарстві найбільше приносить доходу. Ну, якщо взяти по свиням, то в принципі свині — це наш основний дохід в господарстві. От, але в принципі, якщо взяти за період, за короткий період часу, якщо ми зараз беремо там сто двадцять п'ять голів, раніше ми брали по двісті, і зараз просто трохи заповнили нішу, це переробка, копчення, домашня ковбаска, ковбаски гриль, от, і деякі там паштети, тушонки, то е, і за цю трошки зменшили кількість курей, але курі у нас йдуть під клієнта, так як ми вже цим займаємося дуже довгий період часу, і у нас немає з цим проблем. Скажу вам одне, тобто бройлера от сьогодні зарізали ми тридцять голів, і в принципі всі ті тридцять голів вже вони розписані. Тобто в нас люди бачать, як воно в нас росте, хоч раніше в нас не було YouTube каналу і Фейсбука, от, але люди вже знають, коли ми взяли, поїхали до Наташі, коли ми виростили. І хотів би сьогодні зробити наголос, можливо, хтось також хоче цим, цим ділом займатися, але якось легше спілкуватися з тими з людьми, які переїхали з міста і хочуть займатися домашнім господарством, тому що вони, по-перше, е- завжди планували свій бюджет, вони його розписували там на місяць, щось відложити, щось на те, щось на це. Сільські люди привикли все-таки, мабуть, це генетично вложено туди в гени, украсти, або там на пай, або вкрасти там, як колись на фермі. Тобто, якщо немає шари, то воно не вигідно. Ні, вигідно. Вигідно, і пару днів назад ми вже важили бройлера, і я вам скажу, за ці пару-тройку днів бройлер став потужний. У нас сьогодні курка закривається в середньому вже більше п'ятисот гривень. У нас сьогодні були замовлення, там по три курки, там тисячу двісті п'ятдесят ми возили, ти ж передавали, тобто курка вже фактично шістсот гривень. Тобто Вагу набирають, курочки, звісно, менші, хлопчики, звісно, більші. От, і якщо ви будете працювати під тих людей, у нас там замовлення чотири, п'ять, сім, навіть двадцять голів є. Тобто люди від партії до партії собі замовляють. І саме цікаве то, що порізали. От, сьогодні в нас був забій, тобто курку винесли, зарізали, поскубали, осмолили, обібрали, перемили, назад положили потрохи, тому що там запитували, чи ложимо ми назад. Так, ложимо ми назад і потрохи, тобто це серце, печінка і, і пуп. От лежать вони всередині, шийка залишається на курочки, жопку ми вирізаємо, от, де то саме більше жиру, і в принципі все. А людина вже собі вдома там розбирає. Хоч є у нас деякі клієнти, які в нас там в основному з Києва, які просять розібрати, зложити в холодильник, у морозиловку, ну, щоб приморозити, щоб людям було легше транспортувати додому. Ну і просто як там або ми передали, або люди приїхали, забрали. Так що працюйте під клієнта, не дуріть людей, а показуйте, як ви це робите, в яких умовах вони живуть, як вони виглядають, от, і що ви з ними робите. А то хтось там розказує базар, не базар. Базар це класно, але це треба зарізати сьогодні, завтра ввести на базар і продали чи не продали, то вже тринадцяте питання. А коли ви зарізали і відвезли своєму клієнту безпосередньо додому, то є вже зовсім інше діло. Так що працюйте під когось, хтось працює на одній роботі, а ви для нього тримаєте свиней, курей і продукти харчування. Ми не робимо на розширення, ми працюємо, в принципі, своєю родиною і мотивуємо тих людей, які так само і займалися домашнім господарством. Там тримають якусь несучку, якусь качку, якогось бройлера, якусь перепілку і свині. Тобто на першому місці в нас взагалі по доходній частині, якщо взяти затрата, період і дохід, то це є бройлер, потім йдуть перепілки, потім йдуть свині. Але ну, кількість у нас свиней найбільша, тобто по фінансам найбільшу частину в місяць ми заробляємо на свинях. І в принципі, я вже казав, хай зерно буде десять дванадцять, якщо ви будете реалізовувати самі, то навіть оту суму, якщо ви там по е, свині там двісті двадцять кілограмів, по вісімдесят п'ять, та там сімнадцять-вісімнадцять тисяч, то якщо ви м'ясом продасте, помножте на два, це буде тридцять шість. От якось, друзі, так. Так що, що я хотів сказати, з двадцять четвертого числа у бройлерної королеви е, знову партія бройлера, але ми не беремо. Але ті, хто забулися взяти, ще можете завтра, післязавтра подзвонити і замовити, і купити бройлера у бройлерної королеви, село Недра. Так що, друзі, якось так. Ми не їдемо, тому що в нас сидить бройлерок. От, але вже сьогодні в мене було два підписника, які приїжджали по вітамінно-мінеральну добавку. Це із Круполя і дядько із Пилипчого. Так що ті, хто люди не розуміються, дупля не ріжуть, повинні хоч розуміти, з чого состоїть комбікорм. Воно вся рецептура для дебілів.
От, або для нормальних, кому потрібно, можуть переписати, а для дебілів, які думають, що з хімії, то кукуруза, пшениця, соєва макуха, соняшник, трикальцій, якщо вони навіть не знають, що таке трикальцій, то про що нам можна балакати? І В М Д – це вітамінно-мінеральна добавка, в якій є незамінні амінокислоти і ферменти, які допомагають розщепитися білкам, які по максимуму усвояться. Так що, якщо зробити такий комбікорм, кричать, сука, дорого, от, якщо їдять такий комбікорм, кажуть, це погано, це хімія, бо вони його не роблять, от, то що я можу казати? Е, без е, таких людей би було сумно, самі нічого не роблять, е, не виходить, як там кажуть, скупий два рази платить. Ну, друзі, якось так. Так що сьогодні вирізали, там, не знаю, там пару штук залишилося, там треба, щоб вони остудилися і люди заберуть. Ну, а вже максимальну кількість із тридцяти голів, що сьогодні різали, забрали. Тобто індивідуальний підхід до кожного клієнта, отак і працюйте. Так що піду подивлюся, може там ще пару курок залишилось, засніму і покажу. Так що, друзі, по бройлеру це пташка номер один в домашньому господарстві, на якій можна заробити більше ста процентів доходу, якщо ви будете самі робити корм, якщо ви будете самі різати і реалізовувати. Хтось каже, то займися бройлером, навіщо тобі ті свині? Ну, по-перше, клієнтська база, яка потребляє в нас і свинину, і бройлерятину, розширятися і е, брати якісь робочі місця, ми не підприємці, це по-перше. По-друге, ну, я маю на увазі не фірма, от, щоб там брати на роботу людей. І по-друге, це треба кількість і відповідальність за тих людей. Ну, ми так не привикли. Ми привикли нести відповідальність за ту о, продукцію, яку ми робимо. Так що отак працюємо. От, по поводу там хтось картоплі, там ботва велика і картоплі може не бути. І та картопля, яку ви там розгрібаєте і показуєте, вона типа нарушається, вона ніколи в житті не виросте, якщо ви її таку там. Та наші баби все життя тако підривали, дивіться, є там картопля, все там є. От. Ну, просто не хочеться теж копати, але самому цікаво і хочеться знати, що там є. Так що оці чотири сорта у нас зараз вирівнялися, ця картопля впала, тобто венета. Ой, там навіть не пам'ятаю, Гала, і Сорая, і лімонка. Лімонка зацвіла сиреневим, але картопля під клубнем біла. Це Рив'єра, походу, у нас картопля України натягнула. Сайт на Фейсбуці Картопля України. Це Лохотрон. Я не знаю, може є і офіційний сайт Картопля України, точно не знаю. Але там, де ми замовляли через менеджера, це Лохотрон. Лохотрон тягнули довго за кота за яйця, тому що отримавши картоплю Королева Анна, яка в нас є вже в наявності, ну просто вже стара, от, вона у нас була жовтого кольору і продовговиста, а нам прислали її розову. І вже одразу понятно було, що це е, точно не е, рів... ця Не королева. Ну, тоді задав вопроси менеджер, ну так вийшло. Ну, але по е, маланки сорти, е, ну, від, відповідно тому, що замовили, поприходили. Але чи це перша репродукція, ми не знаємо, тому що, ну, від цього ніхто не застрахований, ми ж не можемо узнати, перша чи друга репродукція. Так що без лоха жизнь плоха, о, скільки людей, скільки думок, і скільки в цьому житті кожен хоче один одного обдурити, і з кожним днем чомусь так от, чим далі в ліс, тим більше дров. Скрізь, у всіх структурах, у всіх напрямках до хрена людей, які просто хочуть тебе використати і натягнути. Так що, ну от якось так. Ну, а ми деколи там міряємо усіх під одну гребінку. І якщо е, положив руку на серце, всі думають, що в Збройних силах України відбирають усіх е, відповідальних, щирих і, і таких людей чесних, то, ну, скажу вам, там теж хватає людей, які обдурюють, які е, телефонують, е, які е, збагачуються за рахунок інших. От, просять там у волонтерів, наприклад, резину, ти їм кажеш, треба відеозвернення, відеозвіт. От, вони на це не ведуться. Ну, тобто ми так не готові. Ми тільки працюємо, коли люди до тебе відкрито звертаються, тим паче через тих людей, кого ти вже знаєш, і таким чином ми працюємо. Тому що були випадки, коли людина просила у знайомих там резину, купляли, а потім та людина просила у своїх побратимів, щоб вони скинулися на ту резину, бо він типу купив її за свої кошти. Так що, ну, от вам от такі моменти. І так само в житті, і скрізь, і щоб ви розуміли, святих і, і підарасів хватає у всіх е, структурах і всіх напрямках, і також в Збройних силах України. Так що отак. Та нічого, то, то я тобі хотів спитати, що? Сама улюблена робота в Лесі Петрівни. Це, друзі, дуже вона любить, це дуже відповідь. Яку кладеш, так і вилупляться. Да?
Да. Саме головне не матюкатися і не казати поганих слів.
Та ну що, це ж такі вони зараз. Зараз можна, як казали, навіть дітям можна матюхатися в період війни. О.
Ні, ну так кажуть, що, типу, як е, вкладаєш яйця, то лучше, ну, не казати поганих слів.
А ти не матюхаєшся, ні?
<laughs> Я не знаю, чого так.
А так а скільки ти прошлий раз їх сказала?
Ой, да, прошлий ще куди не йшла, а перші рази, <laughs> як я вообще перші рази укладала.
І вилупилося скільки, га?
Я не пам'ятаю, перший мій о, цей, я не пам'ятаю, але я тоді матюки сказала всі, які я тільки знаю, вообще, які існують на світі.
Так що, друзяки, інкубіруємо знову перепілочку. Хто там нас питав, нема у нас вільної перепілки підрощеної.
Є в нас замовлення з Корніївки, знову постійні клієнти.
Потім
І хтось мені там пише, як це так постійні клієнти? Ну, вибачте, за от скільки років вже ми скільки працюємо, у нас немає, ми не йшли на оборот якогось товару і там постійно якусь рекламу. Дивіться, ми не ставимо номер телефона для замовлення у нас продукції, але у нас її невелика кількість, але у нас її, ми її робимо і вже вона у нас замовлена. Так само там і перепілки, і ті самі бройлера. Ось сьогодні тридцять штук ви зарізали, так? Да? А, двадцять чотири.
двадцять чотири.
Ну і все, і от свіженькі, там пару штук у нас ще охолоджується в холодильнику, і то вони замовлені. Ну от таким чином, тому що мало трохи, щоб закрити те чи інше замовлення. Ну от якось так.
А більше ми не можемо просто фізично.
А більше просто не може. І виходить от така ситуація. Тобто зробити так в першу, в першу чергу треба робити так, якби ти зробив би для себе.
Тихо.
Ну а потім уже ті люди, які з тобою, вони просто стають стабільними і вони на протязі бройлер, я вже навіть збився з рахунку, скільки ми ним займаємося. Ну, більше п'ятнадцяти років. І скажу вам одне, це найвигідніша птиця в домашньому господарстві, якщо не буде таких ситуацій, як у мене були, да? Коли я брав суточне і їх об стіни кидав тоді. Тому що вони дохли пачками, просто дохли пачками. Із п'ятисот голов триста пропадали, тому що хотілося дешеву рибку, хотілося дешеве курчатку і вийшло як? Брали дешеве, а воно не, ва-, не вакциноване. От і вийшла ситуація. <laughs> Що ти, привет? То що хазяйки поприходили. Так що Леся Петрівна закладає, а я б ще то йшов, хотів зважити вам ще ту курку, яка в мене залишилася, і показати вам, де я піду на кухню. Я кажу, неї вага на сьогодні. От, а тут три дня пройшло, і подивимося, хоч тут самі менші залишилися. Ми сьогодні возили скільки? Ми сьогодні возили курей, три курки тисячу двісті з лишнім гривень, да? От такі, це десь по сто п'ятдесят гривень кілограм. А ну напишіть, яка вага у вас в регіоні на бройлера. Ну хтось каже, та який він домашній, він просто вдома вирощений, він же зроблений на комбікормах. Так, все вірно, але щось в порівнянні він відрізняється.
І на смак відрізняє.
І на смак, і на все. Так що все познається в порівнянні. І ніхто нікого не заставляє, у кого там, тим паче у нас брати. От, але ви маєте можливість купити у бройлерної королеви, наприклад, якщо живете у нас тут у регіоні, доростити самі. От місяць доростили, от учора було рівно тридцять днів, як ми його привезли. І вже за тридцять днів ми його привезли в кілограмовому вазі, а вже у нас тушка більше трьох кілограм. <laughs> Серйозно, да, там більше три, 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 під чотири кілограма.
Дуже до під чотири і більше, і навіть і більше чотирьох. Ну, це я в ці дні просто вибирала майже самих петухів, курочок більше.
Е, да. Так що, ну, хай три з половиною кіла, да? От ви пишете, це тушка. Тушка. А з три з половиною кілограмової його тушки це десь до кілограма буде відходу. Там ноги, голова, пір'я, кишки. Так що, друзі, якось так.
Так що працюйте, нікого не слухайте, а самі рахуйте. Для себе, але лучше взяти для себе і частину продати, щоб ваші були безкоштовні. Так що Вірунчик буде зараз важити, що там у нас нолики є, а ну лампочку, на лампочку нажми, там лампочка є.
Є. Ні.
Подсветка там є, нажимай. Ні-ні, отут, на клавіатурі. Все, вже саме воно включилось. О. Все, став сто п'ятдесят. Ціну. Ні, ні, сто п'ятдесят ціну постав, бо зразу скажемо, яка в нас буде. О, ще раз. О, все, сто п'ятдесят у нас є. А ну, друзяки, яка в нас курка? Ложи. Це у нас такі вже не дуже великі. три двісті сімдесят. От вам курочка у нас чотириста дев'яносто. При затраті. Курчатку ми брали сто двадцять. Ложи сюди в сторону. сто двадцять. От. І витратили десь п'ять з половиною кілограм корму. Це така вже потужніша, да? А ну. Ну, а ця у нас, дивіться, три вісімсот двадцять, а ця вже п'ятсот сімдесят, да? Оце вам і результат. А ну, зараз розкриємо, покажемо, яка вона на вигляд. Вірунчик зараз розв'яже. Хочу показати, яка вона на колір. Це в нас Росс триста вісім, це навіть не кобовець. Кобовець відрізняється, він жовтий по натурі. Получається? У двох кульочках зараз назад понесемо. Ми його повністю знімати не будемо. Зараз отако розкриємо, зараз я покажу. Так що, друзі, дивіться, яка курочка, да? Жовтуватого кольору. І в нас є також порівняння. Ложи на віса, зараз батько назад запакує. Так що, е- чим відрізняється, наприклад, несучку ми годували, ломан, цю, як вони називаються, раніше там голошийки в нас були, мастера. Корм один той самий, а смакові якості різні. Так що, друзяшки, що я вам хочу сказати? Мотивуйтеся і працюйте. Хочете з добового, беріть з добового. Питань не є. Просто це буде довший період часу. І від народження до такої курки. Це в нас сьогодні п'ятдесят перший день від посадки у Наташі. От, якби це був кобовець, були випадки, що й більше. Буває також партія партії рознь. Давай ще тут зважимо зараз якраз три курочки і несемо назад, і на цьому будемо завершувати відосик. Так що, а ну, ще одна курочка, третя. І ця у нас три п'ятсот шістдесят п'ять, п'ять триста, п'ятсот тридцять чотири.
Три п'ятсот шістдесят п'ять.
Так що я вам скажу одне, друзі. Якщо ви будете самі годувати, робити збалансований корм, а хто живе в Березані, в них така є можливість, якщо люди не можуть відстрелити, з чого і як його робити, ми маємо можливість вам допомогти. Ви можете не купувати там мішок там вітамінно-мінеральної добавки, ви можете взяти там два з половиною кілограма на сто кілограм, Добавити все остальне, там сою макуху, соняшник, кукурудзу, пшеницю, і у вас вийде повнораціональний комбікорм. Грану, гранула це дуже класно, але якщо у вас немає гранулятора, то це буде краще, чим платити за нього кучу бабок і не знаючи, що там всередині робиться. Так що все-таки я при, е, підтримую, як там, е, придержуюся того правила, що своє воно найкраще, і що всі тебе наровлять обдурить в основному. І розказують, що в них таке, от мені дуже подобається. У нас Б М В Д саме краще, у нас це найкраще, росте. Друзяки, все воно одне і те саме. А ще саме краще, коли ви це будете робити самі. І риба шукає де глибше, а людина де краще. Так що дивіться, що в мене тут є. Ось бачите? Паш, ой, є, тушонка. Все своє, і молода картопля у нас зверху. Ну, овочі не можна зберігати, але це закрите, да? Е, і на все вже в нас усе воно замовлене, тому що в нас є свій, так сказати, клієнт. Так що працюйте під когось, і люди будуть цінити вас. Так що всім миру, здоров'я і добра. Ще одне мотивуюче відео для тих, хто хоче займатися бройлером, тим паче в теплий період часу можна просто загородити з поддонів, закрити там дві-три сторони тряпками якимись, гідробар'єром, знімати його, затуляти, такі зробити менші, поцепити лампочки на ніч. Тобі ж отакі всі моменти, аби тільки там тхір ніякий не заліз. Так що о, і можна вигодувати партієчку бройлера, і навіть не маючи сараї. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Мотивуємо, працюємо і підтримуємо наших захисників. Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока.